Усе під GPS-контролем. Рух черкаських тролейбусів відтепер можна відстежити на смартфоні.
Ідея з'явилась дуже давно, ще роки 4 тому.
Рух черкаських тролейбусів відтепер можна відстежити на смартфоні. Це стало можливим завдяки новому мобільному додатку «Мапа Magic». Його розробники вже декілька років мріяли створити у Черкасах єдину транспортну систему у режимі онлайн. І почали розробляти таку новацію саме із тролейбусів. На усіх машинах встановлено GPS-трекери, які оновлюються що 15 секунд та транслюють дані про необхідні тролейбуси просто на ваш гаджет. Як користуватись та де скачати новий додаток? Далі.
Відтепер, щоб не чекати на зупинці на необхідний маршрутний транспорт, містяни зможуть відстежувати його переміщення у своєму смартфоні. Також кожен може дізнатися про наявність машин інших маршрутів поруч із вашою зупинкою. Черкащани новий сервіс уже оцінили.
Так, мені дуже подобається цей додаток. Я його скачав тільки як він вийшов. Він мені дуже допомагає розподіляти мій робочий час, і я завжди вспіваю на тролейбуси.
Ця ідея з'явилась уже кілька років тому, але її авторам вдалося здійснити мрію тільки цього року. Уже взимку закупили GPS-трекери, а навесні підписали договір із містом. Всі витрати за обладнання та програмний продукт взяли на себе. Розробники зізнаються, така програма та обладнання на ринку коштує більше 30 тисяч доларів. От тільки встановити сучасні системи на старі тролейбуси виявилось непросто.
Коли нам, наприклад, кажуть: "Вибачте, у нас старі тролейбуси, а вам для того, щоб GPS-трекер працював, треба 12 вольт. Але ми не гарантуємо вам 12 вольт. Інколи може бути 12, а інколи може бути 600. А особливо, коли йде дощ, як правило, може бути 600. І у нас вони можуть перегоріти просто. Ви свої гроші просто вони йдуть нікуди". Ми їх доробляли, кожен трекер там вскривали, тут вставляли в свою коробку.
Тролейбуси уже на інтерактивній карті, на черзі автобуси. Проте тут не все так просто. Автобусні маршрути обслуговують приватники, і далеко не всі вони погоджуються на такі ноу-хау. Проте розробники додатку не втрачають надії та сподіваються на відповідальність перевізників та підтримку міської влади.
Ідея з'явилась дуже давно, ще роки 4 тому, коли ми з Віктором ще їздили на маршрутках, і у нас тоді був офіс на площі 700-річчя. І тоді у Віктора була ідея зробити сайт, де буде графік усіх маршруток Черкас. І я далі подумав, а було б непогано по цьому графіку просто на карті зобразити, де вона може їхати розрахунково. І я почав писати першу систему, яка розрахунково показувала, де що може бути.
Для пасажирів, які не мають смартфонів, компанія-розробник також готує подарунок – тестове онлайн-табло для зупинки з інформацією про курсування громадського транспорту.
Завдяки таким новинкам Черкасиелектротранс робить ще один крок у майбутнє, кажуть представники.
Молодь зараз активно саме завантажує собі цей додаток, щоб саме дивитись за тролейбусами. Бо, як ви бачили, тролейбус може бути і 30 хвилин їхати, і 20, і час. Тому для тролейбусів він дуже зручний. Тим паче для диспетчерів, які відслідковують рух, які бачать, де тролейбус на лінії, контролюють рух його, контролюють графік роботи. Тому для тролейбусного управління і для нашого міста, і для людей, мешканців нашого міста, це дуже зручний додаток.
Мапа Magic надзвичайно легкий у користуванні, тому відслідковувати курсування тролейбусів зможуть як дорослі, так і діти, також люди літнього віку. А скачати додаток кожен зможе у програмі Play Market. Яна Лимаренко, Олексій Івашин, Черкаська служба новин.